Тому, якщо вони вже прийшли працювати, але не прийшли сюди, можна було делегувати представників, помічників, так? Хто їм заважав? Ну, ніхто не заважав. Але, напевно, саме основне, це їм не цікаво працювати чесно, або з чеснотою, або з представниками з громади. Оце саме основне, про це треба говорити, і це поштовх. Бо як ми корабель назвемо, так він і попливе. Вони вже назвали себе, напевно, із-за скромності, а може із-за судів, або без судів, або із зайнятості. Я думаю, що делегування було б нормальним спілкуванням з громадою представників, кандидатів вже якби без 5 хвилин Верховній Раді представниками нашими. Про це потрібно говорити. Але, напевно, бояться руху чесно, тому і не прийшли. Напевно, бояться, якісь є там поштовхи, да? Прозвітуйся за 16 січня за вбивчі закони, проаналізуй і засвідч, чому це так вийшло, чому вийшла війна нині, чому вийшла анексія, чому сьогодні гинуть та ж сама громада, Житомирська область сама потерпіла на військовому поприщі. От про це потрібно говорити. Я вважаю, що не замовчувати, пане Костриця, а говорити. І причому говорити на всіх сайтах і у всіх засобах масової інформації. Не цікаво працювати з рухом «Чесно» з громадою, тому нема чому в майбутньому там і що там іде. Ще в березні знов чергові вибори.